Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо до мандрів сторінками традицій та звичаїв українців. Борщ. Традиційна страва українців і її роль в обрядодіях хліборобського року. Борщ – українська рідка страва, що вариться з посічених буряків, капусти з додатком картоплі, квасолі та різних приправ, пише Вікіпедія. Український борщ – національна страва українців, символ української кулінарної культури і достатку. В Україні борщ здавна вважався символом міцної родини. Усі інгредієнти у поливаному горщику варяться, бурлять, а потім, мліючи, передають свої аромати і смаки один одному, стають одним цілим, багатим, наваристим і густим. Рецепти схожої страви на основі буряку є і в наших сусідів – білорусів, румунів, молдаван, болгар, литовців, поляків і навіть назви схожі – барщ, барщай. І хто, і коли придумав борщ, і чому його так стали називати, точно невідомо. Вважається, що перший борщ наші предки варили ще в чотирнадцятому столітті, а можливо і в часи Київської Русі, з їстівного листя рослини, яка має назву борщівник. Не плутайте з отруйним борщівником, який росте зараз по посадках вздовж доріг. Потім борщ стали готувати на буряковому квасі, його розбавляли водою, суміш заливали в глиняний горщик або чавунець і доводили до кипіння, а потім додавали нарізані буряк, капусту, моркву і ставили в піч. Не можу оминути історію основного інгредієнта борщу буряка.
Усі сучасні види буряка походять від дикого буряка, що росте на Далекому Сході та Індії, який використовували в їжу з давніх часів, власне, листя буряка. Перші згадки про рослину використовували як лікарську і овоч. Спочатку вживали тільки листя і стебла, а корені використовували для лікування. Коріння дикого буряку мало білий колір. Почервонів він лише у стародавній Греції завдяки селекції. Відомо, що греки приносили його в жертву богові Аполлону. Перші коренеплідні форми за Теофрастом з'явилися і були добре відомі до четвертого століття до нашої ери. Стародавні римляни вживали буряк сирим, а також робили з нього салати, гарніри та супи, один з яких зараз, за аналогією українською національною стравою, називають навіть давноримським борщем. Хоча це є салат. Як і овочева і лікарська рослина, буряк звичайний відомий за тисячу п'ятсот — дві тисячі років до нашої ери в Асирії, Вавилоні, Ірані, Вірменії, в Київській Русі його почали вирощувати з десятого століття. Перші згадки про буряки на Русі з'являються в десятому-одинадцятому столітті. Поширеними вони стають у чотирнадцятому, а вже в сімнадцятому столітті відбувається поділ на кормові і харчові сорти. Збереглись перші записи рецептів борщу шляхтичів на українських землях, які входили до Жечі Посполітої. Станіслав Чернецький, шеф-кухар палацової кухні князя Олександра Любомирського, у своїй книзі в тисяча шістсот вісімдесят другому році описує лимонний борщ і королівський борщ, який вариться на різній сушеній, вудженій чи свіжій рибі та квасі з ферментованих житніх висівок. Збірник рукописних рецептів з двору Радзивилів приблизно тисяча вісімдесят шостий рік містить інструкцію приготування борщу із борщівника, затертого з маком або меленим мигдалем. Це була пісна страва, тож її збагачували за тодішньою барокковою модою фальшивими яйцями з дрібно посіченої щуки, яку фарбували шафраном і формували у формі яєць і додавали б до борщу.
Існує понад сімдесят рецептів борщів. Галицький прозорий борщ на буряковому квасі з вушками, що начинені грибами і чорносливом, борщ на заквасці з житнього, вівсяного чи пшеничного борошна, південний борщ без буряка, але з помідорами, зелений, щавлевий чи кропив'яний борщ, білий борщ на молоці. М'ясний борщ ще донедавна був символом святкового столу більше, ніж повсякденного. А от пісний борщ, заправлений олійками соняшниковою, ріпаковою, рижевою, конопляною, був значно поширенішим, так само, як і рибні борщі. Культура рибних борщів пов'язана з великою кількістю озер та річок у певних регіонах України традицією постувати. Борщ з в'юнами, сомом, печеною чи сушеною рибою не був рідкістю в минулому, а борщ із сушеними карасями неодноразово згадує в творах і щоденнику Тарас Шевченко. Сьогодні звичним додатком до борщу є помідор. Водночас існує цілий асортимент сезонних чи регіональних інгредієнтів. Так на Поліссі це могла бути журавлина, на Поділлі вуджена грушка чи слива, на Рівненщині довгий час зберігалась традиція варити борщ з кислицями, а ще можемо зустріти у борщі яблука, вишні, чорнослив, груші і цукровий буряк. Отож підсумуємо. Існує понад сім десятків складених і описаних рецептів червоного борщу. Найскладнішим та найдорожчим вважається борщ київський. Бульйон для нього варять з трьох видів м'яса – яловичини, баранини та свинини. А крім обов'язкових складників, додають натуральний хлібний квас. Томатна заправка з'явилася в українському борщі лише в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, коли в Україні остаточно прижилися американські помідори. А до того закислювачами для борщу слугували сироватка, кисле молоко, кисла капуста, ягоди або незрілі яблука. Також борщ готували на буряковому квасі. Його розбавляли водою, суміш заливали в глиняний горщик або чавунець і доводили до кипіння. В окріп клали нарізаний буряк, капусту, моркву, інші овочі і ставили горщик у піч. Зварений борщ солили і заправляли.
На Чернігівщині готують борщ з грибними вушками і називають його переяславським. На Житомирщині борщ має два різновиди – поліський із вяленими в'юнами і грибами та коростенський на сухофруктах. На Галичині в давнину борщ готували дуже рідким. Картоплю в нього не додавали, заправляли засмажкою. Щоб надати кислинки, присмакували вишневим або яблучним соком. На честь українського борщу було названо невелике містечко Борщів, розташоване на Тернопільщині. Щоосені воно стає центром фестивалю «Борщ їв». З борщем пов'язано багато повір'їв. Наприклад, вважалося, що з парою від борщу відлітає душа небіжчика, тому він є традиційною стравою на українських поминках. У США є борщовий пояс. В околицях Нью-Йорка існує місцевість, яку заселили євреї-ашкенази. Це вихідці із слов'янських країн, які привезли з собою рецепт борщу. Місцеві жителі назвали цю територію The Borscht Belt. Неофіційний індекс борщу, за аналогією до індексу Бігмака, часто використовується українськими ЗМІ для оцінки купівельної спроможності різних валют та визначення реальної інфляції гривні. Індексом борщу є середня вартість всіх продуктів, необхідних для приготування певного обсягу цієї страви станом на певну дату. Таємний інгредієнт борщу – це люди. Коли людина готує борщ, саме вона робить його борщем, таким нашим і таким українським. Кожна людина, яка готує борщ, є доброю і усміхається, стверджує відомий кухар, амбасадор українського борщу Євген Клопотенко. шостого жовтня дві тисячі двадцятого року Експертна рада з питань нематеріальної культурної спадщини при Міністерстві культури та інформаційної політики України внесла культуру приготування українського борщу до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Ініціював цю справу Євген Клопотенко, який створив громадську організацію Інститут культури України та організував борщову експедицію, в рамках якої були зібрані родинні рецепти борщу з різних куточків України, а також фотографії, документальні підтвердження того, що рецепти передавалися принаймні трьом поколінням в одній родині.
першого липня дві тисячі двадцять другого року на п'ятому позачерговому засіданні Міжурядового комітету з охорони нематеріальної культурної спадщини український борщ увійшов до списку репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року Національний банк України презентував монети «Український борщ» номіналом п'ять і десять гривень з серії «Українська спадщина». Над розробкою дизайну працював заслужений художник Микола Кочубей. На аверсі зображено господиню біля печі під час приготування борщу, а на реверсі розмістилася тарілка з борщем. А тепер казочка. Як жінка чоловіка борщем врятувала. Жили-були собі чоловік і жінка. Діток нажили, господарку вели, як усі поселяни на їхньому кутку з передмістя. Саме місто розкинулося, як водиться, на пагорбах. А передмістя тулилося вздовж стрімких шляхів узвозів, що як річечки витікали із самої головної площі торжища. Якось пішов чоловік до крамаря по сіль. По дорозі зайшов до кума, слово за слово, зачепилися, як реп'яхи за спідницю, і таки договорилися до того, що побилися об заклад. А я кажу вам, куми, що не зможете чорта найняти, щоб той рів до осені вздовж вашого городу викопати, пінився кум. А чого не зможу? А чого не зможу? Чи я дурний, чи навіжений той рів копати і пуп собі надривати? То робота для самого чорта таки і є. Стояв на своєму чоловік. А давайте заб'ємося. Що не зробите цього, вперто вів своєї кум. А давайте заб'ємося. До них підійшов якийсь чоловік, що поволі чвалав угору узвозом. Він уважно дослухався до суперечки і неабияк зрадів, коли куми його покликали до себе. А розбий на, чоловіче, наш заклад. А чого ж ні? Розіб'ю, сказав перехожий, розірвавши складені долоні обох впертюхів. Розбив.
Знявся вітерець. Перехожий здимів, як димок від люльки. Та кумам було уже байдуже. Обоє розійшлися по своїх справах, задоволені собою. Не знаю, чи приніс додому чоловік крам, за яким його посилала жінка, але назавтра, як тільки Господь поблагословив новий день, поволікся він до того знахаря відуна, що над старим ставом живе. У тому місці, де невелика річка впадала у став, стояв колись млин. Але сталася якась оказія, і той млин у землю запався. Залишилася тільки стара хата, в якій і жив відун. «Добрий день вам», – почав чоловік, затинаючись на кожному слові. «А таки добрий, коли ти до мене прийшов», – відповів відун, усміхаючись. «Та я то, та я теє, то як його хотів, аби ви мене навчили, як чорта на роботу найняти», – махом випалив чоловік. «І хто тебе навчив тої дурні? Не боїшся?» – запитав, заскрипів дід. «Та мене ніхто не вчив, я теє, я теє, то як його, сам того хочу. А на що воно тобі треба? Що з того будеш мати?» «Та я з кумом забився, що винайму чорта рів копати, то він мені лантух пшениці дасть. А як програєш? Ну, то я йому лантух пшениці, сумом проказав чоловік. А мені що за науку приніс? Поцікавився відун. Хліба приніс, сала, меду жбан, перераховував чоловік, незграбно поклавши все, що приніс, на лаву під піч. Але така наука дорожче коштує, хитро підморгнув знахар. Дай мені свою удачу, і ми квити. Та хай так і буде, відказав чоловік. Відун плюнув на долоню і, потиснувши руки один одному, уклали угоду. Настала осінь. Стояла суха сонячна погода, вздовж узвозу по межі городу чоловіка був викопаний рів. Залишилися два містки перекинути перед воротами господи та перед перелазом самого городу. Той рів копався зо два тижні, та жінка жодного разу не бачила, щоб чоловік брав лопату в руки. А от змінився він дуже сильно. За що б не взявся, все у нього через пень колоду іде. Кінь здох, корова захворіла, з торгу тої суботи повернувся, усі горшки привіз назад. Я забула сказати, що чоловік був гончарем на всю округу. Його горшки дзвеніли, як великодні дзвони, а тарелі та полумиски співали, як птахи в раю. Сама того посуду не бачила, а люди казали, що то свята правда.
Не витримала жінка та й питає у мужа: що з тобою діється? Робота не йде, хазяйство не ведеться, та й сам ти змарнів якось, чи не захворів раптом? І перехрестилася на покуть. Здоровий я, здоровий! Визвірився чоловік, гримнув дверима і подався до шинку. Сам бачить, що дурню впоров, а зізнатися не хоче. Надерся в шинку оковитою й дорогу додому ледве знайшов. Коли до своїх воріт підійшов, а вже пізня вечірня година була, побачив, що чорт дерево для місточка привіз. Таки найняв чоловік чорта, свою удачу віддавши нечистому. У неділю ледве добудилася жінка чоловіка. Уже й сама вбрана, діти вбрані, щоб до церкви на службу йти, а чоловік спить. Розбудити розбудила, а от підняти з ліжка не змогла. Так самі на службу й пішли. В церкві після служби коваль до неї підійшов. Візьми нині свяченої води та те кропило, що пан отець зілля святив, та стрітинську свічку купи. Дивись, аби припалена була, а я тебе за церквою на стежині зачекаю. Не питала, що й до чого, але все зробила, як коваль наказав. Кропила під фартух сховала, свячену воду і свічки в руках несе. Пощо мені то все треба? Запитала коваля. Та твій чоловік забився з кумом, що найме чорта, щоб той рів е, викопати вздовж узвозу, край вашого городу та господи. Ну, ту його частину, що пан староста наказав. Копати самому не захотілося, от він надумав самого чорта для тієї роботи найнятись. Свят, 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 перехрестилася жінка, зробивши великі очі від здивування. Як таке можливе? Багато що можливе на цьому світі. Тільки відун у нього удачу за послугу забрав, а як тільки чорт завершить усю роботу і поставить місточки через той рів, то й життя забере у твого чоловіка. За лантух зерна віддав твій дурнопелех і удачу, і життя. Що ж я маю робити? Плакала безпорадна жінка. Не плач, я тебе навчу, сказав коваль. Довго сиділи вони у церковному саду на лавиці. Коваль щось розповідав, а жінка уважно слухала та й кивала головою. Прийшла з дітьми додому, а чоловік прокинувся, попив холодної води, загриз кавалок хліба і знову до шинка подався.
Погодувала дітей і до мами відвела, а під вечір заходилася знову борщ варити. Та такий доладний, на м'ясці, і капусточки дала, і морквочки, і бурячка, кваском буряковим доправила. Не борщ, а пісня. Нарізала сальця з цибулькою, приготувала медовухи, сама прибралася, як на велику гостину. Десь опівночі прийшов чорт роботу завершити. Тільки узявся за першу колоду, дивиться, а на порозі хати молодиця стоїть, така гарна, що очей не відвести. Чи я дурний, чи навіжений, подумав собі чорт, що маю ті містки власне сьогодні покласти. Така краса пропадає, а той бовдур ні про своє життя не думає, в грош не ставить, ні чуже поцінувати не може. Кинув колоду, вдарився об землю і таким красеним зробився. Леле моя матінко, який красунчик, дарма, що копита у чоботах сховав. Підійшов до молодиці і вже так залицявся, як тільки й може нечиста сила, і красу її вихваляв, і руки цілував, і дорогу хустку подарував. Ой, я теж так кажу, що живий, допоки молодий, бо старість і красу і вроду забере, щебетала молодиця, закочуючи очі. А ходіть но до хати, я вас таким борщем пригощу, що його хіба що на небесах готують, припрошувала вона гостя. На столі чекала така гостина, що чорт ледь слиною не вдавився. Та коли господиня насипала борщу з поливаного горщика, натомленого в печі і приправленого шкварками, чорт геть розтанув, як тепле масло на сонці. Він з'їв одну миску, другу, та все не міг відірватися від того божественного варева. Захмелів від медовухи та солодких слів молодички. Зібрався був уже йти, а не може встати з-за столу. Голова ясна, а ноги не йдуть. Це ж бо наша медовуха золота, як сонячний нектар, а підступна, як чужа жона. А ще жінка водички свяченої в борщ, в медовуху додала. Не щувся святий, як обпоїла його вража жінка. Сидить, очима кліпає, а вдіяти нічого не може. Став проситися, щоб його відпустила. Відпущу, каже жінка. Як тільки розірвеш угоду з моїм чоловіком, повернеш йому удачу, відразу відпущу. Та побійся Бога, заволав чорт. Я свою частину угоди виконав.
Рів викопав. А тепер ти мене ще й обікрасти хочеш? Так несправедливо буде. Ти ще не всю роботу зробив, відмахнулася від його слів жінка. Містки через рів не поклав? Не поклав, тому розірви угоду. А щоб ти згоріла у пеклі, кляв чорт, а поворушити лапами не може. Хороша медовуха, не відтягнеш і за вуха. Дай мені щось, бо я просто так не піду і угоди не розірву. Добре, дам я тобі з собою борщу і медовухи, запропонувала жінка. Не треба мені тої медовухи, самі пийте те своє тріло. А борщ заберу. І ще. Ти навчиш мою чортицю борщ варити і усі таємні інгредієнти покажеш. Овочі і в нас ростуть, м'яса теж роздобудемо. Хай буде так. Я тобі даю борщ з собою і завтра учу твою чортицю борщ варити, а ти розриваєш угоду з моїм чоловіком, повертаєш йому удачу. А містки, містки він сам уже покладе. Сказала, плюнула на долоню і потиснула лапу чортові. Якраз його медовуха потрохи стала відпускати. За годину задоволений чорт, тримаючи під пахою горщик з борщем, ушився до пекла. А жінка узяла залишки свяченої води і церковним кропилом освятила усю хату, перед тим запаливши стрітинську свічку на покуті перед святими образами. Як зійшло сонце, пішла до шинку і знайшла свого пияцюру чоловіка. Ледве живий, він спав просто там, за столом, на лаві. За деякий час усе в них налагодилося. Сам містки через той триклятий рів поставив, кумові лантух зерна віддав. Тільки до дружини час від часу якась жона стала заходити. Вона вчилася борщ варити та пампушки пекти, потім варила той борщ з того, що роздобули, із грушками, сливками, щавлем та і ще з усякою усячиною. Воно ж то відомо усім, що в пеклі городів нема, що поцуплять, з того й живуть. А чоловік так і не втямив, що якщо по шинках будеш очі оковитою заливати, у твоїй хаті божественний борщ може й сам нечистий смакувати. От така казочка. Отож вам, діточки, казка, а мені бубликів в'язка.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив Казкових див.
На добраніч і спокійної ніченьки, любі маля.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.